Блін, сонечко, коротше, блакитне небо, сніг, а погода тепла. Це комедія. Так, картошка прийшла. Тернопільська. Ого, яка величезна. Нічого себе. Це ми її будемо ще різати, га?
Да, конечно.
Вона геть велика, слухайте. Та, це нам її, звісно. Ого, наскільки хватить. Асику, розкажи, де ти сьогодні був і що ти їсиш?
Готовив сусідів і хмиз.
З сусідкою готовив.
Угу.
Ти краще скажи, як ти туди попав?
Після типічного вечора у селі.
Коротше, коли був типічний вечір у селі, ти договорився з тютею Ірою.
Вона мені сказала.
Що?
У мене рецепт появився.
Так, і ти сьогодні саме про нього згадав?
Угу.
І що зробив?
Пішов.
<laughs> Пішов.
Кстати, ма, хочеш прикол?
І пішов із тютю Ірою нажарили.
Оце сахарна пудра із сахара.
Да.
Тетя Іра сама робила.
Ага, оце вони пішли. І оце нажарили із тютю Ірою хмизику.
І вона мені прислала рецепт.
А, і рецепт тобі прислала.
Угу.
Наша й не пропаде.
Там два яйця на таку миску.
А, то ти до неї позвонив?
Угу.
<laughs> Ну, оце так якось. Пішов до сусідки собі. Домовився пожарить хмизик, пожарили хмизику. І додому приніс. А інгредієнти ти якісь хоча б з собою брав?
Ні.
А і справді, а на що? Тютя Іра собі.
Я до Аліси ходив.
До якої Аліси?
До Кицьки.
А, мгм. Ясно, понятно.
І вона до мене.
Так, заганяла в магазин. Купила щось так надумала сьогодні зробити пельмені.
Але що так як я сьогодні займаюся просто генеральною уборкою, то я вирішила прям купити фарш. Ну, коротше, купила ось фарш. Щоб уже геть по-лінивому. Фарш. Ось таке сало. Ой. Ой-ой-ой, з такою шкурочкою коричневенькою. Ах, смакота. Оце я так люблю. Оце таке, щоб воно було товстеньке. Таке. Так. Миску собі купила, тому що в мене ці хлопці, це видержати не можна. Вони у мене позабирали всі миски, кудись їм срочно треба було. І, блін, і в мене немає тепер оце такої миски, щоб для прибирання. І відеречко ось купила собі. Все. Тоже вони в мене позабирали ще. О, порозламували, блін, і все. То тепер у мене вже є новеньке відеречко, мисочка, все нормально. Так, рішила ж робити пельменьки. Уже ось я просіяла кілограм муки. Я буду на кілограм робити, бо щоб ще можна було щось заморозити там. На кілограм муки 500 мілілітрів гарячої води, посолить там, що там, це. Потім олійки ще сюди добавлю, десь 8 столових ложок. І оце таке в мене буде тісто. Воно вже перевірене, воно реально дуже класне. Так, коротше, поналіплювала пельмені, причому це я то вже формочкою, а на обід то прям руками ліпила 1,5 години. Ну, коротше, позаморажувала вже, це вже остатки осталися. Ще скільки воно фаршу залишилося, то, я так розумію, будуть ще котлетки. Зараз поки що поїду, бо мені ще на Нову пошту треба поїхати, то треба з'їздити, а тоді приїду і нажарю котлеток ще. Реально замахалась цілий день з цими пельменями. То це ще хоч формочка, ладно, формочкою нормально. Ну, я включила просто Надію серіал. Що?
А ти ще нижче зніми.
Включила, короче, серіал та й собі тут ліпила. То це хоч формочкою, а на обід то взагалі цілу каструляку вручну наліпила. Такецькі величезні. Фу,
Три ліпше.
Ой, ну це така, звісно, така роботка. Але коли на дворі отака холодіна якась скажена.
Потепліло на дворі.
То воно потепліло? Ну, то хорошо. Вже
Просто що сумрачно, там воно кажеться, чи холодно.
А які котлетки вже нажарила. Коротше, остався в мене ще фарш, то я подумала, думаю, та нажарю ще й котлеток вкину. Зараз он кашу ще доварю, і це така буде в нас вечеря. Боже, цілісінький день на кухні. Це взагалі цілий день куховарю. Привіт. <laughs> Давно не бачилися. <laughs> Коротше, лінувалися трохи. Чим ми там займаємося? Сьогодні сонечко, ось я трохи попрацювала за комп'ютером, потім оце поїхала до хрещеної, забрала оце цілу купу фотографій, щось 150 штук, напевно. І, блін, я вам скажу, це така кайфуля в руках держать, оце ці фотографії, що це взагалі? Зараз позасовую в альбом. Що таке, коли вони оце роздруковані, живі такі. Класно. Сережка вже почав воно з забором щось там робить, то зараз побачу якраз, може пообідаємо, оце ці фоточки всі порозложую. У мене альбоми є. О, і будемо робити вже нарешті той забор. Може, ну, він буде просто зараз варити, то я, можливо, буду просто обкопувати зараз оті дерева, поки він буде варити. Здівайся, Боже, цих дітей не знаєш, як вдівать, в пуховику поїхав зранку, а на дворі воно літо знову. Коротше кажучи, а я понароблювала фоток. Це така кайфуля. Ну, не я понароблювала, кума моя понароблювала. Це така кайфуля, це взагалі.
Ось о, одинаково.
Вже, правда, пороздарювала. Одну подарила хрещениці своїй, другу її сестрі. Да? Коротше, фотки це взагалі. Оце Владікові можеш подарити їх дві однакових.
Оце. А, дві подарив.
Зараз передивлюся, да.
Оцю.
Да, зараз подивимось, коротше, фотки. Йди роздівайся, бо ти запаришся. Що за артист?
Ой.
Да. Так. У нас тут десь папа уже щось збирається робити. Коротше, ми будемо якимсь таким <laughs> необичним методом робити забори, не так, як виходить завжди. Будемо робити його типу частями. Минулому році просто вони забетонірували оце ці стовпчики, так? Ну, це тому що ми думали зовсім по-іншому зробити. Ні, не в минулому році, восени. І спеціально натягнули цю сітку типу з цієї сторони, ось такого, щоб коли будемо робити забор, наче не розгораджувати. Ну, тому що нам не можна тут розгораджувати, бо в нас тут дорога зразу проїжджа. То ми будемо так зараз і робити, таким якимсь странним, необичним образом. Так як вже ми вирішили робити із профіля, то в нас не вистачає оцих стовпчиків. Ну, бо він мався бути коротшим. А ми ж вирішили, що ми двохметровий будемо робити. Ну і тут іде усе отакого типу донизу, тому треба робити його ступенечкою. І щоб не робити оцих математичних ізмірень, <laughs> якою ступенечкою його правильно цеплять, то ми вирішили, що ми зараз отакого будемо частями. Типу зараз він ось його заваре оце, ну воно подобавляв туди стовпи, виходить. І цей ось його, і цей. Зараз, ну, поприварюю їх.
Потім поприварюю я оце ці горизонтальні оці ці труби. Ну і зразу його покрашу. І ми типа, виводимо туди труби і чіпляємо зразу ж моментально чіпляємо першу оцю секцію. Во. Тому що ну не можна нам його просто не можна повністю розгородити і все, типа, ось його робити. Тут тільки отаким образом воно у нас виходить. То це папа зараз, не дивися, зайчики. О, то це папа зараз ось його поприварює все оце діло на першу, там де до першої ступеньки, я так розумію, він зараз буде робити. Будемо чіпляти з цієї сторони, а сітку ще поки будемо залишати з цієї сторони. <laughs> І виходить, будемо потім сітку прибирати, як уже закриємо. Ну, дорога, тому що поле, коротше, ви ж самі розумієте, тут не варіант залишати все розкрите. Геть не варіант. Так, ну, а я тим часом продовжую далі обкопувати оце ці якось дерева. Ну, на вечір уже так, знаєте, і прохладненько. О, так. Івасик у нас. Секундочку. Так. І Васяндрик носить уже гілочки. Ти що ще ото пообрізали. Так, дивіться, коротше, як воно прикольненько. Ай, булька потопцяла. Помощниця, помощниця ти. Прикольненько, велику таку цей обкопала. Зазвичай я менше обкопую. Коротше, в общем, і оце. О. Зараз оці всі остальні треба пообкопувати. Що, морока, да? Зараз будемо обдирати профіль оцей.
Саме моє любиме. А ще як трохи десь дряпнутий, блін, капець, ну рветься там же на тому місці, блін.
Угу. То да. Привіт, привіт. Так, сьогодні <clears throat> вже якийсь там день. Я не знаю який, тому що ми в постійній якійсь зараз. Ой, така, в такій серйозній якійсь зайнятості. Все підряд, типу, знаєте, як ото звалилося. <clears throat> Дома практично. <clears throat> Я взагалі дома не знаходжуся практично геть. Десь, кругом. Ото вчора почала цей <clears throat> дерева ті обкопувати. Думаєте, обкопала? Угу. Ну, обкопала одне.
Але <clears throat> потім знову, як завжди, плани всі позбивалися, коротше. І вже далі я нічого не обкопувала. Зараз теж, зараз, коротше, покажу, дивіться. Ось його отак. А, я, напевно, там уже десь показувала. Ну, не пам'ятаю. Коротше, оце отаким великим таким тут обкопала. Повивозила, як ви бачили, цей прямо скидала траву всю у тачку і вивозили. Ще треба ці дерева пообкопувати. Я в минулому році просто обкопувала маленькими отакими ось обкопуваннями. А це вирішила оце великими. Так, і сьогодні поки знову ж таки мене не було, тому що в нас випускний клас четвертий. Тут батьківські збори, там підготовка. Ой, оці ці зараз все, що з цими з випусками зв'язане. Зараз отакий день сьогодні був, що довелося в школі бути. Коротше, ось Сережка так подоварював оці ось його труби, получається. І поки я їздила сьогодні, то він уже і оці повиварював, бачите. І пофарбував навіть з тої сторони. Ну, типу, щоб вони висохли і бистренько сьогодні ж причепить профіль. В принципі, якщо нічого в нас не зміниться, то зараз ми бистренько станемо і почепимо профіль. Хоча, судячи із останніх днів, у нас постійно щось зміняється. Весна прийшла, і не тільки треба вдома все робити, а ще й поза межами. А ще Ванька наш вдома сьогодні, тому що вчора в школі стався дуже там нехороший такий інцидент. Коротше, Ваньку там хлопчик побив по голові. Ой, я вчора думала таке, що він просто захворіває, а як виявляється, то він від того, що впав, там головою стукнувся, отаке. <clears throat> Уже все наче нормально, зараз так дивлюся, ну ще контролюю. Коротше, отаке. Так що ми зараз із Сіреньким будемо, попитаємося максимально зараз ось з цим забором розібратися якось. Ой, в общем, а зараз поки будемо займатися оце цим занимательним дійством.
Да, очіплювати дійсно цю плівку це ще те. Особливо, коли дійсно вона рветься. Звісно, найбільше часу зараз витратимо. О Боже, оце суцільна насолода. Пальця вже порізала. Коротше, і так рука, подивіться. Пам'ятаєте, я казала, як я спекла руку, то дивіться, що вже зараз робиться. Оце олія тоді вилилася на руку, і це зараз така страшна рука, і вже почала облазити. То взагалі чорне. Це воно ще на світлі, то наче таке червоне, то взагалі таке страшне, страшне. Почало облазитися, так поготовила їсти. Так, коротше, 5 чи 4, 4 чи 5 листків ми оце вже обібрали. Зараз, напевно, підемо його туди, поначіплюємо хоч той туди. Підемо на перші, на оці звідси, напевно, да, оце звідси зараз почнемо і ці чотири приліпимо. Бо це ж таке взагалі нудня. А то сусіди вже всі кажуть, могрич за забор, а забора то нема. <laughs> Нема забора, нема могрича. Сусіди в нас такі, <laughs> вони могричів не прощають. Я ж забула, ми ще сьогодні зараз по... Да, десь зараз вкину, ми ще сьогодні ж цю ж города закультивірували. Да. Десь там наш сіренький ще знімав, як тракторець культивірував. Щас покажу.
Починаємо садити города.
Дивіться, яка земля гарна. А тому що ми хочемо вже завтра, дасть Бог, якщо ми сьогодні щось зробимо з цим забором, бо це просто ужас, це просто розривається, блін, на часті. Не розумієш, що його і як, да? Ой, коротше, дивіться, яка гарна земелька в нас же. О, яка вже. І це ми вже завтра хочемо посадити тут ранню оце ж цю картошку, яку оце нам прислали. Отаке, що там у нас з городом. Така пухка, хорошенька. І вона суха. Найбільший прикол в тому, що вона суха.
Боже, і вже навіть треба попідбивати. Оце дивіться. Чесник, який вже повилазив. Весь повністю. Та я так поняла, бутилка від кротів стирчить у мене. Вона, я так розумію, нічого не допомагає, але вона стирчить у всіх. Так, ну все, побігли. Зараз хоч тих чотири листочка зараз прилампічимо туди.
Що?
Кажу, Сереж, що ти там? Дивлюсь, думаю, що ти обдираєш далі. Тут такий, я ж не бачу туди. Мама, це я.
Так, не привикай. Бо потім будеш вечором не хочеш
А ти оці бджілки взяв?
Які? У мене одна бздюлька є в мій хабі. <laughs> Ось ход тут командує.
Називається, ми це збиралися весь забор сьогодні поставити. <laughs> Коротко про нашу роботоспособність просто.
Ні, щоб ми хоча в обід стали.
Ні, ну то да.
Чи там ми тільки десь півчаса обдрали цей.
Ну навіть більше. На цих чотирьох цих листках, да.
Ось так.
Коротше, вже воно навіть фонарі включили. Ну, в общем, сьогодні ось зараз четвертого приліплюємо і будемо потрішки спускати, бо воно дуже великий від землі. А тут же ж така косина там взагалі. То ми будемо робити вже першу ступеньку отут. Хоча ми збирались її робити он там, да? Он там збирались. Але в нас так не вийде. У нас, якщо буде. Щас подивимось, коротше. Ану піднімай на цей, на без ступеньки. Щас глянемо, може, ще четверту сюди і втулимо, звісно.
А потім думаю, що з ним.
Та й все. Перша частина <laughs> нашого цього. Боже, воно тут так високо, це взагалі. Так, там, де мангал, іще видно. Сергій, там, де мангал, ще видно.
Да?
<laughs> Да. Пошли, пошли дерти пленку.